Вітаю всіх, хто приєднався. Сьогодні поговоримо про легендарну страву куліш. Якщо ви вже пробували куліш, напишіть в коментарях, як вам, як взагалі ця страва. Якщо ні, не біда. Після цього ефіру точно захочете його приготувати. Отже, сьогодні ми розберемо, що таке куліш і звідки він узявся, які традиції пов'язані з цією стравою, що в складі і чи це правда корисно, кому можна їсти цю страву, а кому бажано тимчасово прибрати або взагалі відмовитися. І розберемо кілька цікавих фактів і розвінчаємо міфи. Отже, куліш – це як український плов, але без пафосу. Яка ж його історія? Куліш всім відомо, що це козацька страва, і перші згадки з'явилися про нього в 16 сторіччі. Його варили у походах, бо страва була дуже проста, поживна і не вимагала багато інгредієнтів. З чого ж воно складалося? Звичайно, це пшоно, ще називають золота крупа або просо, це сало, цибуля, часник, сіль і вода. Якщо вам цікаво дізнатися про сало, чи це дійсно корисний продукт і саме чому ж його використовували козаки, то у мене є відео про сало, його можна подивитися. Я на всяк випадок під цим відео залишу посилання на цей ефір. Однак бідні козаки вживали пісний куліш, де не містилося сало, ну а заможні, звісно, з салом і, можливо, зі шкварками. То чому ж куліш – це не просто їжа, а традиція? Справа в тому, що воно символізує єдність, тому що цю страву готували в одному якомусь такому посуді або в казані, навколо збиралася компанія людей, де обговорювали щось або сміялися і взагалі розмовляли, поки ця страва варилася, і потім сумісно вони їли. В колі за цим вогнищем або казаном споживали цю страву. Тому ця страва є символом об'єднання якоїсь компанії або групи людей. І навіть зараз куліш традиційно готують на таких же самих компаніях, це, наприклад, фестивалі або якісь весілля чи просто святкування, тому що цю страву дійсно приємно споживати, коли всі гуртом сміємося або щось обговорюємо, і воно єднає людей. Які ж основні інгредієнти ми розглянемо по кулішу, по його рецепту основному, тому що дійсно багато рецептів по-різному підходять, і навіть я бачила, що в рецептах в куліші є і картопля, однак традиційно воно складається з пшона, це джерело групи вітамінів В, заліза, магнію, сало, звісно, це джерело енергії, це мононенасичені жири і, звісно, це цибуля та часник. По-перше, це природні антибіотики, підтримують імунітет, і це корисна протипаразитарна була профілактика. Тому що якщо ви в поході, звісно, гігієни дуже важко дотримуватися, Тож ті трави і овочі, в даному випадку це цибуля, були дуже корисно використовувати як протипаразитарна профілактика. Звісно, основний компонент – це пшоно. Я буду періодично зачитувати коментарі, які пишуть люди в цьому ефірі, і паралельно розповідати про цю страву. Отже, що корисно в самому пшені і чому це доволі така крупа, не завжди вона є центром в кулінарних традиціях сім'ї. Зазвичай там більше гречка або вівсянка. Справа в тому, що пшоно дійсно деяким людям не можна вживати, і про це я обов'язково скажу. Однак почнемо, звісно, з плюсів, це з користі. Пшоно містить багато клітковини, що сприяє гарному травленню. 1. 2. Містить низький глікемічний індекс, і це корисно для діабетиків. 2. 3. Не містить глютену, тому якщо є глютен-непереносимість, то ця крупа вона дуже корисна. Допомагає виводити токсини з організму завдяки високому вмісту антиоксидантів, це 4. Покращує роботу серцево-судинної системи, оскільки містить калій і магній, це 5. І сприяє зміцненню волосся, шкіри, нігтів через велику кількість кремнію. Це дуже важливо, тому якщо є питання взагалі якось збільшити кількість волосся, це не обов'язково шампуні і якісь процедури. Це треба також працювати зі своїм харчуванням, вживати корисну, якісну суплементацію. В даному випадку це буде добавки з органічною сіркою і з кремнієм. І от ця крупа також буде корисна в вашому раціоні для того, щоб побільшало у вас запасів кремнію для росту волосся. От так цікавий такий склад, і ви можете вже в своїй традиції сімейній не тільки використовувати саме просто куліш, а просто взагалі цю кашу. Можна її використовувати як банош, тобто не кукурудзяна, а пшоно з бринзою. Це було дуже ситно і в якомусь сенсі це буде вегетаріанська страва. Отже, йдемо далі. Кому не можна вживати пшоно? Перше. Це людям, які мають занижену кислотність шлунку, а також з хронічними захворюваннями щитоподібної залози, оскільки пшоно може впливати на засвоєння йоду, тому що пшоно містить гойтрогени, це такі компоненти продукта, які, на жаль, протидіють засвоєнню йоду. Це не тільки крупам може міститися багато кількістю, знаходиться в соєвих продуктах, до речі, це сорга, не можна вживати, і навіть, ну, звісно, та капуста білокачана і цвітна капуста, які також містять гойтрогени. І, до речі, в шпинаті також є. Тому, якщо у вас є проблеми з щитоподібною залозою, зверніть увагу на продукти, які містять багато гойтрогенів, і виключіть. Якщо це аутоімунний у вас спектр захворювання щитоподібної залози, то ці продукти максимально виключаються. Ну, дійсно, буває, що пожиттєво виключаються. Тому зверніть увагу на цей список. Якщо вам цікаво, на Патреоні моєму можна задонатити і отримати файл зі цим списком і рекомендаціями по харчуванню при аутоімунному захворюванні щитоподібної залози. Тому зверніть увагу на три категорії, кому не варто споживати пшонну кашу і, звісно ж, куліш. І таким чином ви тільки покращите своє здоров'я. Краще зосередитися на інших продуктах, які також дадуть вам користь. Кому ж ідеально підходить? Людям, які ведуть активний спосіб життя, і літнім людям, і дітям корисно, і вагітним також корисно. Тому що каша дуже ситна, насичує, після таких страв не хочеться споживати солодке, довго у вас доволі енергії, не треба вам енергетики. Тому ця каша, на мій погляд, взагалі незаслуговано забута, і не тільки єдиною гречкою ми живемо. І гречка без глютену, і пшоно без глютену. Однак пшоном ви дійсно більш насититеся, вона більш ситна. Які ж можуть бути міфи, пов'язані з цією крупою? Я дуже багато чую, що взагалі це жирна страва, ну як взагалі як не жирна. Куліш шкідливий, коли там наскільки багато сала, наприклад, на одній порції більше 100 грам. Оце, звісно, буде шкідливо. Але якщо ми споживаємо норму, до речі, відео про сало я це розповідаю, можете подивитися, але зараз я вже скажу, заспойлерю, це 20-30 грам. Це не буде настільки жирно, але буде дуже ситно. І його доволі просто приготувати. Навіть з мінімальними навичками кулінарного якогось мистецтва ви все одно його приготуєте. Там нема нічого складного, просто вариться правильно крупа. Зауважте, що пшоно ми довго вимочуємо, більше години, для того, щоб прибрати ту гіркоту. І дивіться, якщо немає вже пінки, коли ми замочуємо крупу, то будемо вважати, що вже крупа підготовлена до варіння. Таким чином далі вона у вас швидко розвариться і не буде гірчити. Тому дуже важливо якісно промити і відстояти десь більше годинки так точно.
Тоді у вас каша буде смачна. Ну і ще один міф, який я також чую, що це не модно, а модне кіно і якісь там далі супер страви, наприклад, палента, хоча насправді це кукурудзяна каша. До речі, якщо вам цікаво розібрати цю страву, ну не цю страву, а цю крупу кукурудзяну і страву з цієї крупи, це мамалига, напишіть в коментарях двоєчка, я обов'язково її розгляну на майбутніх своїх ефірах. Тому це не про моду, це про користь і про здоров'я. Ми можемо знати, що ця крупа дає нам настільки багато, що розуміємо, що вона є неодмінним таким компонентом нашого раціону, навіть щоденного. Ми можемо пшонну кашу використовувати додатково і в приготуванні, наприклад, гарбузової каші, і того ж самого баноша, і використовувати її замість рису для плову. Причому це може бути вегетаріанський плов наприклад, з грибами, з квасолею, і це буде дуже корисно, особливо, якщо ви тримаєтеся посту і, звісно, не можна м'яса і риби, ви можете спокійно звести страву з проса, ну, з пшена, з рослинними білками, і ви будете себе дуже гарно почувати, не буде втрачатися м'язова маса. І це, до речі, дуже гарно, як і певний такий принцип детоксикації, тому що ми даємо рослинні продукти, не навантажуємо себе тваринними, легше перетравлюється все, і таким чином у нас відбувається якась система відновлення, тому що не треба витрачати дуже багато сил для того, щоб переварити тваринні продукти. І потім, коли закінчується піст, можна знову повернутися до страв з м'ясом. І пшоно от тут дуже гарно в концепції насичення у пісних, вегетаріанських стравах, або ви, наприклад, ви не споживаєте м'ясо, от не можете. Тоді пшоно є таким замінником для насичення. І, до речі, це набагато краще буде, ніж білий рис. Білий рис, ну, це така <laughs> вуглеводна, я б сказала, бомба, тому що вона дає, ну, пустишка, вона дає дуже багато калорій і нічого практичного не дає, тому що все корисне залишається в оболонці сиру, ой, вибачаюсь, рису, і таким чином ви втрачаєте багато корисного. Якщо вже і споживати рис, то це має бути не шліфований, червоний, чорний, де у нас ми можемо отримати багато мікроелементів, тому що вони ж знаходяться в оболонці. Тут таке питання, мені не виходить смачно зварити пшоно. <laughs> Як в анекдоті, ви не любите кішок, ви не вмієте їх готувати. Ну, тут такий принцип. Ну, не те, що я там вас якось критикую стосовно вашого кулінарного вміння, але просто, можливо, ви його мало відстоїте в воді. Краще додати теплу воду, залити теплою водою декілька разів, 3 рази, для того, щоб змити ту піну. І потім ще дати постояти десь приблизно годинку, і пшоно буде дуже гарно варитися, воно буде пухке, не гірчити і буде смачно. От така є порада.
Отже, йдемо далі. Рецепт куліша я дам в описі з пропорціями, ви можете взяти його і приготувати. Однак, от той секрет, що я говорила, що його треба обов'язково промити, так, дійсно дає от такий ніжний, маслянистий такий присмак цій крупі. Дуже важливо вимити ту гіркоту. І також смакоту цій страві кулішу додає саме пасірування сала з цибулею, дуже важливо. Тобто ми спочатку розтаплюємо сало на пательні і потім додаємо туди цибулинку порізану, і далі на невеличкому вогні перемішуємо до тих пір, поки цибулинка не стане прозорою. Оце є той момент, коли треба вже знімати, і у вас і сало буде гарне, дасть такий, я б сказала, сік, ну це не сік, а просто такий вже топлене виходить воно, як смалиться, доволі непогано і корисно. І ви можете з'єднати от те, що залишилося з цибулькою, от то топлене сало з кашею, і це буде дуже ситно. Єдине, що, звісно, так як це сало, це мононенасичені жири, все ж таки це додаткові калорії, таку страву не варто їсти на вечір. Тобто це дійсно денний такий прийом їжі. Можна взяти салат, куліш і, наприклад, додати ще кукурудзу, покласти додатково, або нут, або квасолю, та що містить білок, і ви отримаєте дуже корисний обід. Які ж варіації взагалі зараз можуть бути з кулішом? Це вегетаріанські. Ми можемо використовувати гриби, квасолю, нут, дуже корисно. Ми можемо використовувати сочевицю як додатково в якійсь іншій страві, наприклад, це у нас може бути млинці або вафлі з сочевицею зробити такі. І окремо буде каша, і буде це гарне поєднання. Це може бути дієтичний варіант, і таким чином ми зменшимо кількість жирів і калорійності. Ми можемо використовувати сухе м'ясо, маю на увазі філе курячі або індичку. Мені більш подобається індичка, там більше заліза в порівнянні з куркою, і зараз на тлі дуже багато розповсюджених випадків, коли не вистачає заліза в організмі, особливо у жінок, або занижений ферритин, то індичка виходить на перше місце. Можливо, яловичина буде важковата, але індичка дуже гарно перетравлюється, легка, це корисне м'ясо і воно і смачне. І пікнік-версія куліша на багатті, це от ми будемо наслідувати козацькі традиції, коли будемо варити його, наприклад, в казані, і таким чином об'єднувати компанію, яка зібралася на пікнік.
Тому можна використовувати різні варіанти, але ми маємо розуміти доцільність прийому, коли його споживаємо, тобто це не на вечір, не на ніч, бо все ж таки це важка страва, а в день для того, щоб насититися і мати доволі таки багато часу до вечері, наприклад, у вас 4 години. Точно у вас буде достатньо енергії і ситість буде, вам не буде тягнути на солодке. В день це буде чудова, чудова страва. Отже, куліш – це не тільки традиції, які ми можемо знову наслідувати в своєму сучасному харчуванні, але також це свідчить про здоров'я. Тому що ми можемо використовувати дійсно протипаразитарні трави і овочі, це лук, це цибуля і часник, для того, щоб ми могли профілактувати якісь паразитарні інвазії. Ми від цього ніхто не застрахований. Це навіть не можна чіпити неочікувано, тому якщо ви щоденно споживаєте такі продукти, це дуже добре. Ще до протипаразитарних трав відноситься перець стручковий і перець горошок, духмяний перець дуже гарно. Ви можете додати в крупу, коли вона вже практично звариться, куркуму. Вона, по-перше, набуде більш такий золотистий відтінок, і куркума буде дуже корисна як протипаразитарна також дія, як покращення засвоєння, травлення. Куркума дуже гарно впливає як протизапальне, тобто ми можемо цю страву використовувати як протизапальне харчування. Часто люди скаржаться на біль в суглобах і взагалі на скутість, і я в такому випадку рекомендую вживати куркумін. Він дійсно дуже гарно працює як протизапальне. Тому можна поєднати і користь страви, і користь для нашого здоров'я. Крім того, можна замінити сало на менш калорійні, менш жирні продукти, і ви отримаєте поживну, корисну і здорову страву. І тут не тільки одна гречка потрібна, і не один булгур. До речі, якщо ми порівнюємо булгур і пшоно, то пшоно тут буде краще. От. Хоча булгур також корисна крупа, якщо вам також цікаво почути про булгур і способи використання, його користь, також напишіть в коментарях, я розгляну цю крупу. У мене був, до речі, доволі таки активний такий допис про крупи, де я давала прям топ, з чого, яка сама найкраща крупа, а до якої ми там будемо далі спускатися, такий от рейтинг. Якщо вам цікаво, також можемо зробити таке відео по розбору з цими крупами, який буде найвищий, а який буде найнижчий. І ви будете знати, яку крупу краще використовувати часто, часто, часто. І це не гречка, до речі. Так, я почитаю декілька питань. Чекаю на ваш рецепт. Ваші рецепти дуже гарні. Дякую. Да, у мене є дописи на каналі, і там я публікую рецепти. Можна періодично заходити, дивитися і брати для себе корисно. Скріньте ці рецепти і готуйте на здоров'я.
А важливо разом варити окремо кашу і потім заправити салом і цибулею. Так, звісно, ми окремо варимо кашу, окремо ми пасируємо сало з цибулькою і чесничком, і потім все це змішуємо разом. Тоді це от буде той куліш, який нам потрібен. Ну, це традиційний рецепт. Хоча насправді я казала, що їх буває різне, я навіть бачила, що була навіть картопля. Я була здивована, але мені сказали, що так, є такий рецепт. І дійсно виявилося, що коли я читала про цю страву, виявилося, що так можу додавати картоплю. Ну, це, я думаю, що просто вже якісь варіації, але основа цієї страви – це пшоно, тобто готується конкретно на пшоні. І цікаво буде про булгур. Добре, я зніму відео про булгур, розкажу про цю крупу. До речі, якщо ви вечором думаєте, що треба їсти тільки салати і білки, мається на увазі там риба чи курка, ви помиляєтеся. До вечора, до речі, непогано вживати і булгур. Це корисна крупа також, яка містить багато клітковини і може дати насичення, особливо якщо у вас є тренування. Тому не однією знову гречкою, не одніми салатами ми живемо, обов'язково маємо мати різноманітне харчування для того, щоб ми могли отримати максимум зі всіх продуктів для нашого організму, для його побудови, регенерації і відновлення. От, тому не концентруйтеся тільки на одному якомусь принципі, тобто у вас там вранці яйця, тільки яйця, все, що з яєць, а на вечір у вас тільки салати і все. Хоча це корисно на вечір салат, але ми маємо потім дещо звикаємо, і для нашого організму це не так дуже добре. Ми маємо тренувати свою підшлункову, тренувати свої смакові властивості, і це досягається тільки різноманіттям. Тому, щоб не було звички, не було приторного такого якогось або такого, наприклад, нейтрального смаку, що нічого не смакує, і, звісно, потім підтягне на щось дуже цікаве, або на солодощі, або на щось солоне, або на незвичним смаком, наприклад, це якісь гастроексперименти. То для того, щоб такого не було, таких саме зривів, має бути харчування різноманітне. Тоді зривів у вас не буде, тому що і так ви будете отримувати різні смаки, воно буде тренувати вас, заспокоювати ваш мозок, який потребує різних також вражень від їжі, тому що часто їжа – це як закриття питання або закриття, ну, от ми з'їдаємо, для мозка це задоволення, наприклад, це солодощі, або це звичка. І коли ми себе тренуємо різноманітним харчуванням, ми погані звички як начебто нівелюємо, ми допомагаємо організму мати максимальне насичення чистими смаками. Тобто нам не треба з'їсти солону печиво і заїсти чимось солодким для того, щоб отримати вау-смак і таким чином заспокоїти свій мозок або якісь бажання. Тому чим різноманітніше у вас буде харчування, тим краще. І різноманіття це не досягається за рахунок, наприклад, там, якихось екзотичних продуктів, а досягається просто різною зміною страв. Тобто у вас на своїх поличках ви маєте мати різні крупи, не тільки на одній гречці знаходитися, і з різних цих круп готувати свій раціон, будувати концепцію споживання. І на сніданок також воно має мінятися. І таким чином у вас буде задоволення і смакове, і для мозку, і здоров'я для травлення, і це буде здоровий, гарний раціон, про те, що кажуть, збалансоване харчування, от воно і є ця концепція. І, звісно, будете здорові, здорове буде тіло. Отже, підсумовуючи цей ефір, тому що куліш виявилася доволі проста страва, там нема складних інгредієнтів, її дуже просто приготувати. І основний компонент – це пшоно. Дуже корисна, неймовірний клад і скарб, і взагалі це просто подарунок по кремнію, якого нам не вистачає для молодості, для краси шкіри і волосся. Тому споживайте це на здоров'я. Якщо вам потрібна консультація підібрати продукти для вас, під ваші потреби, звертайтеся, можете написати, домовимося на консультацію, я вам пришлю повний файл з підбором вашої продуктової корзини і тактикою харчування, тобто що вам підходить, які продукти саме от зараз вам потрібні, і буде дуже добре побудувати ваш раціон саме на них. А з кулішом додавайте її до своїх традиційних страв вашої сім'ї, розповідайте дітям про культуру, про українську кулінарію і взагалі про користь тих страв, які, ну, на жаль, зараз забуті або не так розповсюджені, але вони можуть легко повернутися в наше життя, якщо ми будемо ці традиції підтримувати в своїх сім'ях. І діти про це будуть знати і передавати далі своїм наступним дітям. Отже, куліш – це не просто їжа, це частина української історії та культури. Готувати його легко, це може бути дієтична страва. І якщо вам сподобався цей ефір про цю страву, ставте лайк, підписуйтеся, і на наступних ефірах будемо розглядати більше української традиційної кухні. І таким чином будемо підтримувати наші традиції. Я ще подивлюся, які є ще питання. Так.
З чим їсти куліш? Ну, бажано з салатами або з тушкованими овочами. Дуже корисно ферментовані овочі. Про ферментовані овочі також був ефір нещодавно. Ви можете зайти, подивитися на цей ефір і таким чином записати для себе топ. Отам я якраз давала топ по користі ферментованих продуктів і конкретний топ для України, який ми можемо спокійно використовувати. Це бюджетно, це доступно і це корисно. І куліш з овочами гарно, гарно поєднується. І ще я бачу в коментарях цифру двоєчку. Добре, так, я розгляну про користь круп, і <laughs> мені цікаво буде також ваше враження про мамалигу. Я дивлюся, що мало людей споживають цю крупу в цій страві, але кукурудзяна крупа – це дуже корисно, кукурудзяна борошно теж, знову, тому що не містить глютену. І багатьом людям дуже легко сприймати цей продукт. Дякую за ефір, дякую за те, що були сьогодні зі мною. Діліться цим ефіром, і я думаю, що ми будемо більше дізнаватися про користь української національної кухні. Дякую.